Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я хочу нагадати вам, розповісти ще раз про таку рослину, як чистотіл великий, Хелідоніус майус. Справа в тому, що ця рослина є на даний час досить актуальна, і от оскільки в інтернеті, в соцмережах є багато відео саме про такі різноманітні використання чистотілу в народній медицині. Але я хотіла б наголосити, що ну, от деякі з них я, наприклад, ну, не підтримую такі, як, наприклад, от таке твердження, що чистотіл лікує стенокардію, чистотіл лікує хвороби печінки, гепатохолецистити, застійні явища, то, ну, от в основному хвороби серця, є, є така інформація про лікування, я цього не підтримую, аритмії, кардіосклероз, то я вважаю, що ця рослина, тобто це є перебільшення. А от що стосується лікування чистотілом, препаратами чистотілу онкологічних захворювань, зокрема і для профілактики, особливо я хотіла б наголосити для профілактики, і для лікування доброякісних новоутворень, зокрема такі як кісти, фіброміоми, різні утворення, доброякісні новоутворення, папіломи, бородавки, тобто ці всі які новоутворення, які мають і вірусну етіологію, і, зокрема, ця рослина, вона є досить ефективна. І особливо зупинитися, це буде ще неодноразово в цьому році відео про чистотіл, тобто це перше відео, перша частина. І я хотіла б саме наголосити за використання чистотілу при профілактиці, для профілактики новоутворень, зокрема, як ефективний протипухлинний засіб профілактичний, і також при лікуванні доброякісних, злоякісних новоутворень в комплексному лікуванні. Я хочу наголосити для скептиків особливо, тому що зараз починатимуть там деякі коментарі такі негативні, <laughs> але я хочу сказати, що цей негатив буде направлений саме на вас, а я подаю інформацію, кому це цікаво, будь ласка, аналізуйте цю інформацію, використовуйте. І от зараз ми бачимо, що у нас чистотіл Хелідоніус майус, він починає тільки цвісти, тобто більшість представників знаходяться, от суцвіття, це стадія бутонізації, тобто ми бачимо, де-не-де лише з'являються квіточки. От, тобто решта рослини знаходиться в стадії бутонізації, рослина тільки починає цвісти. Але ми вже починаємо її заготівлю, вже ми чимало заготовили соку чистотілу, тому що саме сік чистотілу з дотриманням всіх вимог він використовується для приготування такого препарату, як онкосан. Це є мій авторський препарат. Крім чистотілу входять такі рослини, як омела біла, це водний екстракт, і е, входить десмодіум канадський, також водний екстракт. Але саме синтез біологічно активних речовин чистотілу, це які зумовлюють лікувальну дію, це алкалоїди хелідонін, гемохелідонін, сангвінарін, за допомогою тіотефу або тіофосфаміду і зумовлює високу ефективність препарату онкосан як ефективного протипухлинного засобу. І для того, щоб приготувати, наприклад, в домашніх умовах ліки, ми беремо рослину, от можна брати зараз уже, от мене запитують, от декілька були таких телефонних дзвіночків, що чи вже час заготовити, чи можна почекати. Я хочу сказати, що якщо вам в невеликій кількості для своїх потреб, то можна ще почекати декілька днів, але ми вже заготовляємо, тому що, ну, от я вам для прикладу скажу, що в минулому році чистотілу ми заготовили біля ста літрів. Тобто це за допомогою дерев'яного пресу, без контакту з металами, тому що от саме хелідонін і сангвінарін, вони руйнуються при контакті з металом більше трьох-п'яти хвилин. А нам таке не потрібно, тому що треба нам зберегти діючі речовини, які саме зумовлюють лікувальну дію. І от оцей препарат онкосан, мій препарат, багато користуються ним, цим препаратом, він є ефективний, він є безпечний, але ефективність онкосану можна також застосовувати саме цю властивість і для профілактики. Тобто використовуємо ми по двадцять крапель три рази на день за двадцять-тридцять хвилин до вживання їжі на столову ложку води. Використовуємо протягом двох-трьох місяців. Але якщо це для лікування, якщо ми використовуємо при доброякісних новоутвореннях, ми обов'язково враховуємо, яке це новоутворення, локалізацію цієї пухлини, залежність саме по відношенню до вірусної етіології, тобто ми можемо додавати десмодіуму більше по пропорції, і в онкосан, і можемо окремо використовувати настій десмодіуму, якщо це вірусна етіологія, наприклад, це папіловіруси, от, мають вірусну етіологію, деякі онкологічні захворювання, наприклад, рак шийки матки у жінок. Може бути такий також процес гіперплазія передміхурової залози у чоловіків. Тобто це багато захворювань, які мають вірусну етіологію, що вже доведено медициною. І е, також ми тоді даємо десмодіум, тобто звертаємо особливу увагу на цю рослину е, як противірусну. А, але якщо ви от готуєте ліки чистотілу, ви хочете заготовити в домашніх умовах, ви можете зробити, ну, то можна це настоїчка, щоб була. Ми беремо посудину, бажано із темного скла, вщент наповнюємо подрібненим от, рослина. Ми її подрібнюємо, десь ступінь подрібненості один-два сантиметри. Ми обов'язково використовуємо кореневища, корені рослини. От ми бачимо, звільняємо від Таких сухих частинок, відмерлих частинок. Отакі ми звільняємо, добре миємо гарно, подрібнюємо, вщент заповняємо посудину і заливаємо десь сорок п'ять-сорок процентним спиртом. Я наголошую не самогоном, а саме спиртом, тому що самогон він не є саме той екстрагент, який використовується для приготування ліків. І настоюємо настоєчку таку в темному місці, в теплому місці, періодично збовтуючи, протягом не менше, ніж двох тижнів. Потім проціджуємо і вживаємо, якщо це для профілактики, то по п'ять-десять крапель три рази на день до вживання їжі. Одночасно ми можемо використовувати імунокоригуючі препарати, це якщо і для профілактики, ми використовуємо імунокоригуючий збір, ми використовуємо такий препарат, як імуносан, можемо також використовувати і протипухлинні, якщо це в нас є вже яке новоутворення, то ми можемо протипухлинні збори використовувати. Але я хотіла б ще раз наголосити, що якщо є онкологічне захворювання, то в першу чергу слід звернутися до лікаря, і основне лікування це проводить лікар-онколог. Фітотерапія, трави в нас є тільки як додатковий метод лікування або основний у тому випадку, коли е, хворий уже, ну, якби від нього відмовились онкологи, е, йому призначили, порекомендували симптоматичне лікування, і в такому випадку то ми вже використовуємо індивідуально, підбираємо в залежності від даних ка те, лабораторних показників, підбираємо лікування і лікуємо такого хворого. От як бачимо ми, що в нас чистотіл починає цвісти, тобто це є саме той час, коли слід заготовити цю рослину. Можна також от уже її висушити в невеличких пучечках у добре провітрюваному такому приміщенні. Він дуже добре висихає. І користуватися також, якщо ми готуємо настій, то ми користуємось із розрахунку одна столова ложка на склянку окропу. Півгодинки настояли, процідили і вживаємо в залежності від захворювання, від того, що ми хочемо від цієї рослини, чи це для профілактики, чи це для лікування, чи коли є захворювання, ми враховуємо дані лабораторних обстежень і вживаємо від столової ложки до тридцяти мілілітрів три рази на день за півгодинки, за двадцять хвилин до вживання їжі. Тобто, як бачимо, ця рослина, вона вже починає набирати свою силу, велику силу, тому що чистотіл має велику силу. І от я вже неодноразово е, говорила, розповідала про такий препарат, як емітозин. Це готував його раніше Інститут молекулярної біології, це авторський препарат Потопальського Анатолія Івановича, це у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році цей препарат був розроблений, і він довів свою надзвичайно високу ефективність при лікуванні онкологічних злоякісних новоутворень в комплексному лікуванні і з хіміотерапією, і як самостійний метод. І як бачимо, що вже тоді в той час ця рослина, вона пройшла Дуже таке ретельне обстеження, е, дослідження е, і розроблений цей препарат, ефективний препарат на основі чистотілу. І зараз ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Ми готуємо ліки, ми готуємо онкосан, який має хорошу, хороші результати при лікуванні. Але в домашніх умовах ви також можете це все зробити, приготувати цей самий настій, настоєчку і користуватися для профілактики. А що стосується для лікування, то це вже більш таке е, серйозне лікування, це все індивідуально. І якщо е, кому цікаве, то, будь ласка, звертайтеся. Є Viber, е, є мій номер телефону, і е, можете писати, можете телефонувати. Я з задоволенням відповім на ваші запитання. Ідіть в природу, заготовляйте чистотіл і майте завжди в себе вдома ефективні, доступні, безпечні ліки. Хоча чистотіл рослина отруйна, і е, саме дотримання цих доз, е, допустимих терапевтичних доз, які дають лікувальну е, таку динаміку, а е, об- обов'язково слід дотримуватися. До наступної зустрічі!